Сьогодні для нас особливий день. Ми підписуємо угоду із легендарним футбольним клубом «Динамо Київ». Вибір «Динамо Київ» е, взагалі не випадковий, оскільки історія нашої мережі починається саме з Києва. А «Динамо» – це клуб, який представляє наше місто, був і є е, символом та гордістю міста Києва.
А зараз я запрошу наших футболістів.
Ця співпраця для нас – це можливість додатково підтримувати спорт в нашій державі в цей непростий час.
Ми віримо, що це не просто партнерство. Футбольний клуб «Динамо Київ» – це не просто клуб. Це історія, традиції, цінності. Так само і БРСМ «Нафта». Це не просто паливо. Це сучасна інфраструктура, це якісне пальне, це їх цінності, амбіції.
Ми представляємо такий великий клуб, ми, як то кажуть, обличчя. Тому, звісно, це приємно і це, як то, викликає гордість.
Для «Динамо» в першу чергу це рух у майбутнє, рух вперед. Це наш основний принцип, з яким ми функціонуємо, як спортивні досягнення, так і досягнення у будь-якій іншій сфері. Тому, коли ми обираємо партнерів, ми обираємо лідерів на відповідному ринку, тому що «Динамо» – це лідер у футбольному світі, БРСМ – це один з лідерів у паливному світі. Наша співпраця охоплює різноманітні сфери, починаючи від підтримки клубу паливом, закінчуючи підтримки клубу а, у продажах, у продажах нашої екіпіровки по всій Україні на заправочних комплексах БРСМ «Нафта» почне з'являтися куточки з атрибутикою «Динамо», щоб кожен наш вболівальник в будь-якій точці країни зміг отримати тут і зараз.
Восьма колоночка, тумблер, будь ласка. Шоста колоночка, тумблер, будь ласка.